Гру своєї команди і, власне, свою?
Ну, в яку? Мою гру як гравця? Як можна оцінити, коли я мінявся, рахунок був 2-0. Погано зіграла і команда, і я особисто. Ну, мене мої власні результати менше всього цікавлять. Мені важливо, щоб команда грала, але заробляти такі штрафні, коли, ну, повністю не виконали установку на гру. Була найбільше уваги і Скакуну, і Цюцюрі, і Рябушка, да. Ну ви ж бачили, хто голи забив? Скакун, Рябушка і Цюцюра. Спеціально приділяли увагу, що з ним. Ну, Скакун там, ну, там вратарь щось не в той кут побіг. Ну, це таке діло. Ну, будемо розбиратися. Я думаю, що з Вересом будуть деякі зміни. Будемо розбиратися, дивитися плівку. Ну, ви ж бачили, що я то, що замінився, це була планова заміна, але прийшлося центрального захисника міняти. У нас основний, ну, я скажу так, ну, по ітогам, якщо да, в підсумку. Скала показала сьогоднішньою грою, що вона команда, яка відповідає першій лізі. А ми сьогоднішньою грою ми показали, що ми команда, яка не відповідає першій, ну, на даний момент не відповідає. І коли нас всі питали, ви будете, якщо попадете, ви будете грати. І я завжди відповідав, якщо ми попадемо в першу лігу, значить, ми будемо там грати, значить, ми відповідаємо рівню першої ліги. Зараз ця гра, ну і весь конкретний сезон у нас трошки лихоманова. Це не моя фамілія, моя Лиховида фамілія. І, ну, мабуть, несправедливо було, якщо б ми сьогодні обіграли Скалу. Якщо б обіграли, то, мабуть, тоді було справедливо. Але рахунок 4-0 показує, що, ну, нам ще потрібно працювати і працювати над різними факторами, над комплектацією команди, над своєю грою. Хоча, незважаючи на рахунок, ну, гра нашої команди в другому таймі мені більш-менш сподобалась. Ну, зрозуміло, що Скала грала по рахунку. І, значить, ми поки що не готові, нам потрібно ще працювати, готуватися. А Скалі я бажаю, я думаю, що команда вже виконала завдання, вона вже в першій лізі. І я бажаю успіхів в першій лігі. Я думаю, що Скала заслужила це, це цілком заслужена і її гра, і, ну, скажімо так, підхід, база. І, ну, по всім факторам ця команда відповідає першій лізі, і вона буде там грати заслужено. Ну, будемо надіятися, що наш час ще прийде. Ми пізніше заявились в другу лігу, чим Скала. Ну, мабуть, Нам ще не час. І це, а по грі казати, ну, що ще сказати по грі? Розбирати, чому, там, які були помилки. Ну, треба дивитися плівку, я думаю, ви нам плівку дасте, там, у вас не закривається інформація. Ну, да.
На сайті є, можна вільний доступ.
Ми будемо плівку дивитися, ми будемо розбиратися, хто, що, в яких лініях, які гравці. Тому що, як кажуть, є така російська прислів'я, лицом к лицу лица не увидать. Щас по гарячому, ну, щас що коментувати? Рахунок 4-0. Ну, якщо я вам скажу, що ми зі Скалою, це 13-та гра. І в цих 13 іграх ми тільки дві гри проіграли. Оце друга гра. І там половину ігор виграли, і на цьому полі теж. І половину ігор зіграли в нічию. І дві гри тільки Скалі програли. Тобто ми завжди були, ну, да, саме незручне. І програли ми перший раз рік тому, якраз тут 2-0 програли, ще пенальті не забили. І зараз можна багато що казати. Там, ну, сьогодні 4-0. Я сказав тренеру, Малик, да, здається, прізвище. Ну, мені подобається його робота. Я сказав, що цілком заслужений успіх, а те, що у нас коїться в команді, і ми самі будемо розбиратися і самі будемо робити якісь це наше. А його команду я сердечно його як тренера поздравляю, тому що колись, здається, тоді він був тренером і починав, коли він 3-0 в Овідіополі у нас програв. І на 82-й хвилині ще був рахунок 0-0. Ми за останні хвилини забили 3 м'яча, він програв 3-0. І зараз, ну, сьогодні він взяв, ну, скажімо так, дуже переконливий реванш. І я йому кажу, ви перед відходом в першу лігу відігралися на нас по повній програмі. Ну, що казати, потрібно зараз тримати удар. Ми не будемо шукати крайніх, ми будемо працювати, виясняти, хто що, ну, можливо. Ну, як сказав мені один із тренерів, ми закінчуємо сезон, і я не знаю, хто в наступному сезоні ще буде в нашій команді. І це теж можна сказати про наш. Ми будемо дивитися, ми будемо комплектуватися, ми будемо, ну, будемо дивитися нових гравців, вести селекційна робота у нас не закінчується ні на хвилину. Будемо старатися, щоб команда стала сильніше. Я вважаю, що за останні роки команда виросла, стала сильніше.
Дякуємо.
Да.
Дуже вам дякую, удачі вам.
Дякуємо. Нехай щастить.
Да.
Я думаю, що ваш час також прийде.
Дякую вам.